Понад 7 тисяч випускників щороку, і 98% з них після перепідготовки знаходять роботу за новою спеціальністю. Таких показників служба зайнятості досягла завдяки гнучкості в процесі підготовки спеціалістів. Починали ми з п'яти спеціальностей, потім було 12. На сьогоднішній день 51 лінцезована спеціальність 200 напрямків. Ви знаєте, за 20 років приготували майже 50 тисяч випускників. У цьому році, в минулому році 7 тисяч 700, в цьому році за 9 місяців вже 7 тисяч. Є сім Я думаю, що буде вище. Профільну та адресну підготовку кадрів високо цінує і обласна влада, адже діяльність центру сприяє залученню капітальних інвестицій в область. Коли інвестор приходить, йому треба кваліфіковані робітники. А для того, щоб їх вивчити, це робота центру. І вони професійно цю справу роблять у найближчі роки. Профільна освіта, як визначено новим законодавством, займатиметься навчанням у за укрупненими інтегрованими спеціальностями. На думку фахівців Держслужби зайнятості, це дозволить значно підвищити конкурентність на ринку праці, особливо людей передпенсійного віку. Професійне навчання сьогодні і в Україні, як і в усьому світі, визначено єдиним прогресивним інструментом повернення людини до продуктивної зайнятості. Прикладом ефективності такого рішення є Володимир Відьманов. Бармен самоучка працював в нічних клубах рівного і знання про алкоголь та його змішування черпав з інтернету. А базу міксування вивчав самотужки, поки не потрапив до центру профтехосвіти, де закінчив курси барменів і навіть лишився викладати. Дуже хороша база була, саме по міксології, по коктейлям, Ну і плюс хороше так би бы, оборудовання це. Є чому навчитися, є на нічого как бы, продлімка того, що ти вже вмієш. Загалом, Рівненський центр профтехосвіти за 20 років освоїв викладання майже півсотні ліцензованих, а головне потрібних на ринку праці спеціальностей. Дмитро та Артем Лаговський. новини рівного.